Включимо систему. Натискаємо цю зелену кнопочку. Зараз вмикається інвертор, ну, запускається вся система. Так, все, ми вмикаємо обігрівач, батареї літіонні, акумулятори, які ми використовуємо в електромобілях, зарядний пристрій, інвертор і система управління всім, всі, всією цією машиною, як можна сказати. Вона автоматично заряджається, автоматично розряджається, можна програмувати, вона слідкує за батареєю, станом батареї.
Перші такі пауербанки Чен Кім почав робити три роки тому для свого електрокару. Ще тоді, розповідає, виникла ідея зробити акумулятори для використання у будинку, а зараз через постійні вимкнення електропостачання накопичувачі енергії особливо потрібні.
п'ять кіловат потужності він видає номінально, це постійно і одномоментно там в піку він видає дев'ять кіловат. Мій товариш, в нього клініка стоматологічна, там три, в нього три робочі кабінети, і такого пристрою вистачає на день праці.
На створення одного такого пауербанку йде до місяця. Максимальну кількість комплектуючих намагаються використовувати українського виробництва.
Він не потребує ніяких не заправлення, ніяких вихлопів, ніяких е, ремонтування там Д В С-системи. Знаю, він <clears throat> безшумний практично. Треба використовувати якісні матеріали. Для чого якісні матеріали? Це безпека. Це безпека, тому що батареї – це приміщення, батареї повинні бути в доброму стані, вони повинні бути якісно, повинні бути якісно зібрані.
Такі пауербанки можуть використовуватися у приміщенні, каже професор кафедри електроенергетики Іван Луценко. Однак, зауважує, важливо дотримуватися правил пожежної безпеки та встановлювати прилад подалі від дітей та домашніх тварин.
Якщо ці пристрої оснащені відповідними системами керування батареї, системами захисту, розміщені у корпусі пожежобезпечному, то, в принципі, теоретично і практично їх використовувати можна. З точки зору встановлення в приміщеннях, звичайно, особливо в багатоквартирних будинках, то генератор ми не встановимо, тому що є певні вихлопні гази, викиди, шум, вібрація, всі ці інші речі. То, звичайно, павербанк, він безшумний, ось у нас все працює, ми бачимо, ніякого шуму. Ем, є більш практичними, звичайно, для багатоквартирних будинків.
Собівартість такого пауербанку понад двісті тисяч гривень. Однак, каже Чен Кім, окупити його можна за рахунок зниженого нічного тарифу, а також використання сонячних батарей і вітряків для підзарядки. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.